Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні готуємо пиріг фактично з двох інгредієнтів. Шахова дошка. Це супербюджетно і неймовірно просто. Рекомендую подавати пиріг з різними соусами, які у вас є. До речі, рецепт мого улюбленого соусу до цього пирога ви бачите зараз праворуч у кутку, а сам рецепт і посилання на нього знайдете в описі до цього відео. А поки підписуйтесь і підтримуйте український YouTube коментарем. Нам важливо, щоб він нас помітив. Я беру шматок свинини, де мало жиру і прожилок, нарізаю дуже тонкими пластами. Пласти м'яса відбиваю, солю, перчу, посипаю сушеним часником і копченою паприкою. Добре розподіляю спеції по м'ясу. Трохи поливаю маслом, нарізаю тонкими довгими смужками і залишаю промаринуватися десь хвилин на п'ятнадцять. Тим часом ми беремо листкове тісто десь п'ятсот грамів, викладаємо його на деко з пергаментом, який присипали борошном. Розкатувати його не потрібно. Зверху від краю відступаю приблизно три або чотири сантиметри. І вже починаю різати тісто на смужки шириною приблизно півтори сантиметри. Відгинаємо смужки тіста через одну. Викладаємо горизонтально смужку м'яса і накриваємо смужками тіста, які відгинали.
Далі відгинаємо вже інші смужки тіста через одну. І так само викладаємо смужку м'яса і повертаємо смужки назад. Саме таким чином в нас виходить шаховий порядок. Так потрібно чергувати смужки тіста і викладати м'ясо. Край внизу потрібно красиво оформити, звісно ж. Можна зверху відрізати смужку тіста, там де відступало три-чотири сантиметри від краю, викласти на дно пирога і акуратно защипнути краї. Весь пиріг змащуємо жовтком і присипаємо кунжутом. Ставимо пиріг розігріти до двохсот градусів духовку хвилин на тридцять. Якщо верх буде горіти, накрийте фольгою. Подивіться, як красиво і як просто. Я обожнюю його з грецьким соусом дзадзикі. Рецепт соусу, який я казала, в описі. Виходить дуже пікантно і соковито у поєднанні з соусом. Готуйте пиріг тим більше, що це так просто зробити. Обов'язково напишіть, як вам рецепт. Ваші коментарі зараз дуже важливі, щоб YouTube помітив україномовні канали. Давайте допомагати один одному. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!